У даному відео ми розглянемо перерізи многогранників, зокрема, діагональний переріз призми. Що нам для цього потрібно знати? Нам потрібно в першу чергу розуміти, що таке січна площина. Січна площина – це площина, яка перетинає многогранник. На лівому малюнку січна площина зображена зеленим кольором. Що ж таке переріз многогранника? Переріз многогранника – це многокутник у січній площині, тобто на лівому малюнку це многокутник буде в зеленій площині, вершини якого належать ребра многогранника, а сторони граням. Ми бачимо, що на лівому малюнку оранжевий многокутник, який знаходиться в зеленій площині, повністю відповідає цим умовам. Його вершини належать ребрам, його сторони відрізки належать граням, значить це переріз даного многогранника. Якщо зелена площина січна буде проходити достатньо красиво, наприклад, через протилежні сторони, протилежні ребра многогранника, то такий переріз ми називатимемо діагональним. Чому іще таку назву використовують? Ми знаємо, що таке діагональ многогранника, зокрема, що таке діагональ призми. Це відрізок, який з'єднує вершини, які не належать одним граням. Так от, діагональний переріз, тобто переріз, який буде проходити через ребра, які не належать одним граням, він, по суті, буде проходити, буде містити діагональ многогранника, в даному випадку діагональ призми. Якщо призма є прямою, тобто ребра перпендикулярні до основ, то перерізом діагональним даної призми, даної прямої призми будуть прямокутники. На центральному малюнку ми маємо можливість спостерігати оранжевий та червоний многокутники, які є перерізами даної, діагональними перерізами даної призми, і ми маємо можливість бачити, що це прямокутники. Якщо ж призма є похилою, то діагональним перерізом похилої призми є паралелограм. Можна дані малюнки розглянути у три де візуалізації. Тобто ми бачимо, одна з призм є прямою, в неї ребра перпендикулярні до основ, одна похилою. Якщо придивимось детальніше, то в перерізі прямої призми в нас будуть прямокутники, а в перерізі похилої призми у нас буде паралелограм. Його дві сторони будуть не перпендикулярними до двох інших.
Розглянемо задачу на діагональний переріз призми і, і паралельно встановимо, як будувати цей діагональний переріз. Отож, у правильній чотирикутній призмі сторона основи дорівнює шість сантиметрів, а ребро три сантиметри. Знайти площу діагонального перерізу цієї призми. Для початку побудуємо дану чотирикутну правильну призму. Що означає, що призма чотирикутна? Це означає, що в основі у нас буде чотирикутник. Що означає, що призма правильна? Це означає, що в основі буде правильний чотирикутник, тобто квадрат. От з нього ми і почнемо зображення даної, побудову даної призми. Квадрат, який знаходиться в просторі, ми все рівно будемо малювати як паралелограм. Так, він буде виглядати як паралелограм, тому що при проєктуванні у нас кути не зберігаються, прямі кути даного чотирикутника спроектуються у довільні кути, а відтак він буде виглядати паралелограмом. Так, значить, ми маємо, що у нас квадрат зображений як паралелограм, значить в нього всі е, сторони рівні і всі кути в нього прямі. Виглядає він як паралелограм. Далі, те, що призма правильна, означає, що вона пряма. Тобто її бічні ребра перпендикулярні, бічні ребра перпендикулярні до основи. Значить, піднімаємо вертикально вверх, будуємо бічні ребра. Так, одне із них ми бачити не будемо. Зображаємо пунктирну лінію. І будуємо рівну, рівно. Зверніть увагу, ми піднялися на одну і ту саму відстань. Жовті відрізки рівні по вісім клітинок. Якщо ми піднімаємося на одинакову відстань, то ми автоматично маємо побудовану верхню основу. Так, назвемо А, Б, С, Д, А, Б, так, А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Давайте запишемо. Значить, дано. А, Б, С, Д. Значить, многогранники ми називаємо переліком їхніх вершин. А, А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. І це у нас що є? Правильна Правильна призма. Чи є сенс писати, що це правильна чотирикутна призма? Ну, якщо у нас в назві використовується вісім літер, то це літери, які стосуються у нас двох основ. Тобто чотири літери на нижню основу, чотири літери на верхню. Ми бачимо, що на нижню основу і на верхню йде по чотири літери, значить, знаходяться чотирикутники. Тобто вже те, що ця правильна призма є чотирикутна, можна не, не писати. Це і так помітно із назви. Так, маємо правильну чотирикутну призму. Значить, у нас ребра бічні, так, перпендикулярні до основ. То тут також все буде у нас жовті ребра перпендикулярні до основ. Тепер нам потрібно побудувати діагональний переріз. Ну, що таке діагональний переріз, ми вже з вами знаємо. Це переріз площиною, який проходить через два ребра, які лежать не в одній грані. Наприклад, якщо ми оберемо бічне ребро А один А, то через яке іще у нас бічне ребро може пройти переріз? Через Д один Д пройти не може, бо вони лежать в одній грані. Через Б один Б пройти не може, бо вони лежать в одній грані. Залишається лише ребро С один С. Тобто наш діагональний переріз, який проходить через ребро А один А, він і проходить через ребро С один С. Ну і відповідно ми будемо мати побудований даний переріз. Ми знаємо, що якщо призма пряма, то діагональним перерізом є прямокутник. Значить, ми запишемо, що А, А один, С один, С діагональний переріз. Це у нас є всі елементи побудовані. Тепер розберемося із величинами. Значить, що таке шість сантиметрів? Це сторона основи. Так, ну у нас в основі пригадуємо квадрат, значить у нас всюди буде по шість. Аналогічно зверху. Що таке три? три – це бічне ребро. Тобто це довжина наших жовтих відрізків. В прямій призмі всі бічні ребра рівні. У нас на малюнку вийшло, що бічне ребро, яке три сантиметри, виглядає довше, ніж сторона основи, яка шість сантиметрів. Даною неточністю можна знехтувати, оскільки в нас малюнок схематичний. Якщо робити малюнок точний, то сторона основи мала би бути довша. Але нам цього, цієї неточності, ця неточність ніяк не повпливає на обчислення.
площі діагонального перерізу. І так, ми знаємо, що площа, що діагональним перерізом у нас є прямокутник. Як знайти площу прямокутника? Нам потрібно його одну сторону помножити на іншу. Одну сторону ми маємо три, а інша сторона у нас невідома, значить її потрібно знайти. Так, завершимо оформлення. Значить, знайти площу перерізу А, А один, С один, С і розв'язання. І так, першим кроком ми обґрунтуємо, який же буде вигляд нашого діагонального перерізу. А, А один, С один, С прямокутник. Оскільки у нас призма пряма за умовою. В умові сказано, що призма є правильною, а ми знаємо, що правильною може бути тільки пряма призма. Так. Далі, друге. Площа, яку нам потрібно знайти, це у нас площа прямокутника. Як ми її можемо обчислити? А А один помножити на А С. Ну, то тільки вдано ми запишемо, що А А один у нас дорівнює три сантиметри, а А Д дорівнює С Д дорівнює Б С і дорівнює А Б. І дорівнює шість сантиметрів. Так, у нас всі відрізки рівні, тому що у нас призма правильна. Нагадаємо, що правильна призма – це пряма призма, в основі якої правильний многокутник. Так, тобто ми будемо мати, що нам потрібно помножити три на А С. Для обчислення площі нам не вистачає сторони А С. Як ми можемо її знайти? Подивимося на трикутник А Д С. Значить, у нас в трикутнику А Д С є прямий кут, є два катети, значить, можемо знайти гіпотенузу. Значить, А С в квадраті дорівнює шість в квадраті плюс шість в квадраті. Значить, за теоремою Піфагора. Знаходимо А С квадрат, А С квадрат дорівнює два на шість в квадраті. Чому так зручно записувати? Тому що далі зручно знайти саме А С. А С – це корінь з два на шість в квадраті. Шістірка у нас вийде з-під кореня, це буде шість коренів з двох. Одиниці виміру сантиметри. Все, значить, ми маємо А С І, відповідно, можемо завершити, можемо завершити знаходження площі нашого прямокутника, який є перерізом. Значить, S A А один С один С дорівнює три помножити на шість коренів з двох. Це у нас дорівнює вісімнадцять коренів з двох, в дужках сантиметрів. Відповідь вісімнадцять коренів з двох, тільки в дужках не сантиметрів, а правильно, це ж площа одиниці виміру квадратні, вісімнадцять коренів з двох сантиметрів квадратних. Все. Отож, що потрібно пам'ятати в рамках даної теми? Що таке січна площина? Площина, яка перетинає многогранник. Що таке переріз? Це многокутник, який володіє якими якостями? Він в січній площині раз, вершини його на ребрах два, сторони на гранях три. Діагональний переріз – це переріз, який проходить через діагональ многогранника або через дві бічні, два бічних ребра, які не лежать в одній грані. Якщо це ми будемо мати справу з призмою, то перерізом буде паралелограм, якщо призма похила, або прямокутник, якщо призма красива пряма. Дякую за увагу. Якщо будуть виникати запитання, залишайте їх, будь ласка, у коментарях.